Всім привіт! Ви на каналі CHYTULYA, мене звати Юля, а сьогодні ми поговоримо про мої надбання. За це літо та трошечки весни в мене з'явилось п'ятдесят чотири книги. І сьогодні я про них розкажу. Щоб це вийшло коротко, не на п'ятдесят хвилин, я буду дуже щільно розповідати про кожну з книг. І так, почнемо. Перша книга, яка в мене з'явилась, це «Ромео». Це з видавництва Старого Лева. Я очікую від цієї книжки гарного детективу та, можливо, щось пов'язане саме з Шекспіром. Побачимо. Друга книжка від видавництва Старого Лева – це Агнес Сесилія. Я її купила не тільки через зміст, тому що е, поки що я знаю, що це щось таємниче, е, загадкове про дівчинку, а і через ілюстрацію. Це просто щось дуже круте. І я б хотіла мати в своїй колекції таку книгу. І я її маю. Третя книга з видавництва Старого Лева – це «Ерос і Психея». Це збірка лекцій про українських діячів та письменників з точки зору європейського суспільства. Якось так. Чому «Ерос і Психея»? Тому що це про любовно-еротичні в письменності минулого сторіччя. Мені дуже хотілося прочитати її ще до виходу. Я за нею полювала і нарешті купила. «Не відпускай мене» Кадзо Ішігуро. Це е, фантастична антиутопічна книга, яку я вже прочитала, але це трохи згодом. Кадзо Ішігуро, що тут ще казати, він просто найкращий. Ці дві книги мені надіслав Вадим. Вадим змінює це оформлення на кишенькове, а я вирішила прочитати в такому вигляді. А ще купила на знижці від навчальної книги «Богдан» із праху посталі. Це вийшло дуже-дуже-дуже дешево. І я купила ще декілька книг, тому що була неймовірна знижка на їх сайті. Я не знаю, чи застали ви цю знижку, але якщо застали, то напишіть, будь ласка, що ви купили по ній. «Години» Майкла Каннінгема. Цю книжку я захотіла через те, що Іра її пропонувала для спільного читання, але її не обрали. І тому що я чула гарний відгук від Вадима. В нас з ним думки іноді розходяться, іноді збігаються, тож буде цікаво почитати. Також це лауреат Пуліцерської премії, і я б хотіла побільше читати щось такого, тому що в мене брак е, таких знань Брак освіченості в важких та серйозних книгах, тож я буду надолужувати. Ніч у самотньому жовтні Роджера Желязни. Це книга на жовтень, тому що мені дуже цікаво, що тут буде. Здається, ця книга розповідає очами собаки. Побачимо. Я люблю собак. І щось лихе насуває. Теж навчальна книга Богдан по тієї ж знижці. Це Рей Бредбері, і мені здається, що тут буде щось цікаве, моторошне чи таємниче, і щось пов'язане з цирком. Тому що ось такий форзац, і ви бачите тут татуювання притаманні саме цирку. Мені дуже цікаво, що це буде, тож скоро ви побачите відгуки. Мілан Кундера «Ідентичність та вальс на прощання». Я взяла, тому що я дуже хотіла познайомитись з автором. І цю книгу я вже прочитала, але це у наступному відео. А цю книгу я буду читати, можливо, вже скоро. Вона тоненька, коштувала не дуже багато, і мені дуже подобається, як вона виглядає, як виглядає форзац. І мені сподобалось стиль написання автора, але м- щодо його персонажів я не впевнена. Тому побачимо, що буде тут. Там, де співають раки, Делія Овенс. Цю книгу ви вже бачили на моєму каналі. Якщо ні, переходьте за підказкою тут. Мене змусив це читати Вадим. Всі мої емоції щодо цієї книги ви вже можете побачити. Цеглинка Джонатан Стрендж і містер Норрелл Сюзанни Кларк. Ця книга потрапила до мене від Люби, Любов до книг. Також буде підказка десь ось тут. Вона зняла відео, я ще його не дивилась, я після прочитання подивлюсь. І вона дуже рекомендувала цю книгу на читання. І ось вона в мене. Дякую, Люба. Таємна історія Донни Тарт. О, це золото буктоку, на яке всі полювали, а я його купила вже у перевиданні. Ще не читала. Мені дуже хочеться, щоб це було щось гарне, і я це буду читати також восени, тому що тут Дарк Академія. Я хочу більше Дарк Академії читати. Тож, Донна Тарт, скоро я тебе прочитаю. Селінджер. Дев'ять оповідань та Ловець у житі. І е, я ці книжки купувала на початку червня, навіть трошки раніше. І вони дуже гарно складаються в прапор України.
І це поки що все, що я можу сказати, тому що на ось це буде відгук в прочитаному цього літа, яке вийде незабаром. Але нічого гарного я про неї не скажу. А цю книгу я так і не прочитала цим літом. Можливо, прочитаю вже наступним. Тому що тут літня така атмосфера, і мені здається, це буде дуже влучно. Перші книги з видавництва Анетти Антоненко на моїх полицях – це Хуліо Кортасар, оповідки про хронотипів і фамів, Таємна зброя і Усі вогні вогонь. Книжки з дуже-дуже гарними обкладинками. Але я купила їх не через, через це, а через те, що, по-перше, Ксенія Келерман дуже рекомендувала його почитати. А, і вона ось цю книгу читала і давала відгуки гарні. І тому що була знижка в книгарні «Є», там, де п'ятдесят п'ять відсотків було знижки. І ось ці книги підпадали під цю знижку, тож я купила їх майже за копійки. Тож Хуліо Кортасар буде в мене прочитаний. Ця книга «Вісьмигранник» від Вавилонської бібліотеки. Вона дуже красива і дуже гарний форзац. Мені таке подобається. Я знаю, що тут буде не те, до чого я звикла в читанні, але я люблю виклики, тож побачимо. Не е, називай мене своїм ім'ям. Це Андре Асіман. Цю книгу мені подарував мій хлопець. Дякую йому. Ця книга, як я розумію, про ел ге бе те-пару. І м- мені дуже подобається оригінальна обкладинка, вона буде десь тут. А ось ця обкладинка, я навіть не думала, що це саме ця книга. Ну, тобто, по назві можна здогадатись, звісно. Але напишіть у коментарях, яка вам обкладинка більше подобається, ця чи ця. Мені ось ця. Ось. Я буду читати, тому що дуже скоро в мене вийде тематичне відео. А зараз давайте далі. Ганья Анагірара. Маленьке життя. Хоч воно не дуже маленьке за обсягом, і я знаю всі ворнінг про тригери, які тут будуть, тому що ця книжка надзвичайно жорстока і, я не знаю, всі плачуть, коли її читають, тож, можливо, я буду. Напишіть у коментарях, чи буде вам цікаво побачити щоденник читацький саме на неї, чи дійсно я буду плакати. Ух.
Девід Мітчелл. Кістяні годинники та Тисяча осеней Якоба де Зута. Я прочитала трошки від цієї книги, а які відгуки я скажу вам у прочитаному. А цю книгу, можливо, я продаватиму. Ось так. Побачимо. Правда, дуже важко читати. Габріел Теллант, моя найдорожча. Ця книга про інцест, аб'юз, домашнє насилля та все таке інше. І м- хоча вона доволі таки похмура через свою тему, я читаю її прямо зараз, і поки що мені подобається. Але це перша книга від видавництва видавництва Нік і Чарлі Еліс Осман. Я прочитала і купила за це літо чотири томи. Проте зараз вони не в мене. Таня, привіт. Ось, ну, а Нік і Чарлі залишилась в мене, я ще її не читала. Хоча, я не знаю, можливо, варто прочитати спочатку всі томи коміксів, а потім почитати її. Тому що це розповідається про Ніка і Чарлі через багато років. Тож, не знаю. Поки що не читала. Дональд Бартелмі «Білосніжка» та шістдесят оповідань. Це щось постмодерністське. Я бачила у багатьох блогерок огляди саме на ці книги, але я пролистувала, тому що мені цікаво вперше познайомитись з авторами самостійно, без всяких спойлерів і без всяких попередніх очікувань. Тож, я дуже хочу почитати щось постмодерністське. І наче це саме воно. Це суперобкладинки, але мені подобаються книги і без неї. Дивіться. М. Дуже класно. Дуже гарний кольор. Це не на осіннє читання, але, можливо, на зимове. Також е, тут в мене стоїть оповідь служниці, яку я купила на барахолці, а це продовження заповіти, за яку Маргарет Етвуд отримала Букерівську премію в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я її читатиму дуже скоро, але після оповіді служниці. Кажучи про Букера в дві тисячі дев'ятнадцятого року, це е, Бернадін Еварісто «Дівчинка, жінка інакша». Вона також виграла Букерівську премію у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вони поділили це місце. Мені цікаво, під яким саме кутом буде дивитися ця авторка щодо проблеми жінок. Ось так. Ернест Гемінгуей «Острови поміж течій». Мені дуже подобається обкладинка. <laughs> Я вже це казала в блозі. Але я покупаю книги не через це.
Ось так вона виглядає. Роман Ернеста Хемінгуея. Мені подобається стиль написання автора, але я читала в нього не так багато. Я читала в нього «Свято, яке завжди з тобою», і маю ще збірку оповідань від нього. Цю книгу вже не дістати, тож я дуже рада, що я змогла вихопити її. Вона вже закінчилась в продажу. І я б дуже хотіла її почитати, я, я б дуже очікую щось хемінгуеївське, тобто гарний стиль про якісь сумні моменти і, можливо, трохи романтики. Хлоя Бенджамін «Шукачі безсмертя». Це книжка про декількох персонажів, які збираються, гадають та розлучаються. І ми будемо слідкувати за е, їх судьбами, наче так. Можливо, не так. Я буду читати цю книжку також під відео, яке буде тематичним. І цю книжку також мені подарував мій хлопець. Дякую тобі. Роджер Желязний «Дороговкази». Цю книжку я придбала, тому що мене зацікавила анотація. Це що було б, якби люди могли подорожувати у минуле фізично. Тобто знати, як туди потрапити на машині, наприклад. І мені цікаво почитати цю фантастику. Я знаю, що Роджер Желязний пише гарно через те, що я читала його «Хроніки Амбера» трошки, але в не дуже зручному форматі, тож я не всю прочитала «Хроніку Амбера». Буду сподіватися, що в цьому році я цю книжку прочитаю. Тим паче вона дуже тоненька. Чо Намжу, Кім Джі Йон, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Тут розповідається щось про корейську жінку і як їй важко жити в тому суспільстві. І взагалі, як важко жінкам живеться в Кореї. Я дуже хочу почитати. Це була порада Юлі з каналу Проліт. Я сподіваюся, що щось важке, але дуже влучне. Влучне потрапляння в моє серденько буде тут. Життя бажань. Томас Главініч. Це книга, про яку я знаю дуже мало. Мені сподобалась анотація, і мені сподобалась обкладинка. Я не знаю нічого про цього автора. Це двадцять перше сторіччя видавництво. І, в принципі, все це щось про найсокровенніші бажання. Побачимо, тому що я сподіваюся, що це буде в мене прочитано осінню. Пляжне чтиво.
Емілі Генрі. Ця книжка розповідає про двох, двох письменників, які опиняються в одному місці і перебувають в творчій кризі. Це ромком, я його вже прочитала. Це достатньо глибока книга на ромком, тож я б вам її радила, але подробиці будуть в прочитаному. Мені дуже сподобалось і класний зріз. Далі Стівен Кінг. Ось всі книжки, які я купила в нього цього літа. Це «Казка», нещодавно видана. Це е, трилогія про містера Мерседеса, яку також нещодавно перевидали. Я її ще не читала, читала тільки першу частину, і то не повністю. Тож, е, мені дуже подобається Стівен Кінг, мені подобається, як він пише, мені хочеться прочитати детектив від нього. А це «Під куполом». Дуже важка, але гарна праця Стівена Кінга, на яку я покладаю багато очікувань, тому що тут сюжет розповідає про те, що місто накрив купол. І він пропускає тільки воду, він не пропускає людей чи якісь об'єкти, тож е, ніхто не може крізь нього пройти, і що починається в місті, все буде тут. Я точно буду знімати на нього читацький щоденник або саме огляд на цю книгу. Вже залишилось небагато. Міранда Ковлі Герлер, «Паперовий палац». Ця книга розповідає про жінку, яка поринає у басейні і, скажімо так, бачить все своє життя очима цього дому, паперового палацу, який зберігає в собі, в собі пам'ять про те, що було тут за ці п'ятдесят років. Арментраут «Війна двох королев». Це четверта частина «Крові і попелу». Отож, я хочу дочитати цю книгу, щоб дізнатися, що буде в кінці. Якщо вийде ще одна книга про закінчення цієї історії, куплю ще одну, але більше нічого купувати не буду в Букшеф. Тому що всі знаєте суперечливість цього видавництва. Мені хочеться прочитати і забути про цю серію. Хоча вона достатньо цікава. Джуліан Барнс. «Одним одна історія». Ця книга, ну, також від лауреата Букерівської премії, тому що він лауреат, він виграв, все таке. Е, мені дуже хотілося з ним познайомитись, тому що цей автор достатньо відомий, достатньо глибокий, і е, я сподіваюся, що це буде щось серйозне та Щось, що буде напрягати мені мозок. Я таке люблю. Хоча по мені не скажеш. Під суперобкладинкою також дуже класна обкладинка. Мінімалістична. Я хотіла його книгу, якої вже немає в продажу. Але, в принципі, для знайомства підійде будь-яка. Тож. Агатангел Кримський, Андрій Лаговський. На цю книгу в нас було спільне обговорення з блогерами. Ви можете побачити його тут, в підказці. Тож переходьте, дивіться. Я там також брала участь, мені дуже сподобалась ця книга. Ця книга повинна бути в нас в шкільній програмі, тому що такого сучасного твору, який був написаний майже сто років тому, а можливо і навіть сто років тому, я не бачила. Тут буде про self-harm, про ідентифікацію себе, про е, асексуальність, про просто ставлення до жінок, про, про все. І дуже гарні алюзії на сьогодення е, та стосунки між Росією та Україною. Правда, дуже класно. Американський психопат. Цю книгу мені подарував Вадим. Дякую, Вадим, за це. Я її читала, це одна з моїх найулюбленіших книжок. Я її буду перечитувати. Видання дуже гарне. Що тут ще сказати? Дякую. Марко Вовчок, Емансипатка. Це збірка оповідань Марко Вовчок, яку назвали Емансипатка, тому що твори Марко Вовчок про жінок. Мені дуже подобається видання, і я хочу знайомитись з українськими письменницями більше. Тим паче з такою талановитою. Залишок дня Кадзо Ішігуро. Це знову Кадзо Ішігуро. Він пише дуже гарно, я його люблю. Тож що? Тож продовжую його збирати і читати. І ви не повірите, це все. Це всі п'ятдесят з чимось книг, які я придбала за останні три місяці. Пишіть у коментарях, чи читали щось з цього. Можете писати засудливі коментарі по, на кшталт ем, ти тільки купуєш, а не читаєш. Я і без вас знаю. В принципі, читати і купувати книжки – це два окремих хобі. Тож, скоро будуть прочитані за літо. Там буде значно менше книжок, але все ж таки деякі будуть. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки.